Вітаю вас, малята! На минулій зустрічі ми з вами розглядали унікальні міста і знайомилися з тим, що місто творять люди. А сьогодні ми познайомимося, як же мешканці керують своїм містом. У кожному місті є керівник. Цю людину називають мером або міським головою. Завдання мера – стежити, аби життя у місті було комфортним, безпечним та цікавим, а саме місто було чистим, зеленим і привабливим. Влада може робити видимі зміни, збільшувати парки, будувати дороги. Але є такі, які відразу й не побачиш. Якісна освіта й медицина, відкритість і прозорість усіх послуг, швидке реагування на потреби мешканців, захист довкілля і повага одне до одного. Мера обирають жителі. Раз на п'ять років вони йдуть на вибори і віддають свій голос на одного з кандидатів. Також мешканці контролюють, чи обраний мер виконує всі свої обіцянки. У мера є помічники, які працюють у міській адміністрації. Їхня робота – вирішувати важливі для мешканців питання. У багатьох містах влада міста працює у ратушах. Це гарні будівлі, часто з вежею. Вежа Львівської ратуші найвища в Україні. Її висота шістдесят п'ять метрів, і на неї можна піднятися сходами. Жителі також обирають депутатів міської ради. Вони представляють інтереси мешканців району, від якого їх обрали. Так сталося, що у нашому місті зараз мера немає. Обрати його завадила війна, а є виконувач обов'язків мера, призначений президентом Куртів Анатолій Валентинович. На наступній відеозустрічі ми продовжимо дізнаватися про мера міста та хто частіше обіймає цю посаду. До зустрічі!